Усіх вітаю на моєму каналі, я в магазині Sinsay, огляну товари на полицях. Дякую за ваші вподобайки, приємного вам перегляду. Банка скляна з кришкою для зберігання 219. 209 гривень коштує сушарка для столового приладдя. Форма для випікання квадратна 129. Форма прямокутна для кексу 149. Кухонна дошка 279 гривень 25 на 40 см. Органайзер, коробка для зберігання столового приладдя 289. Дошка кухонна зараз по великій знижці 99. 209 ось така дощечка з візерунком. Підставка для солодощів 399. Підставка двохярусна 599. Таця 21 на 26 см 209 гривень. Така овальна таця 219. Дощечка 219. Прямокутна є також 219. Велика таця важка 42 на 32 см, але, на жаль, ціни не вказано. Чашка великодні мотиви кролик 59. 99 чашка з котиком 350 мл. Ось такі весняні по 119, об'єм 450 мл. Яскраві чашки по 99. Є багато відтінків: чорний, салатовий, ніжно-рожевий, жовтий. Чашка заварювальник 69 з новорічними мотивами. Ось такі чашечки чорні з білим по 69. Стакани в кольоровому склі також 69. Склянки в трьох кольорах 49.
Миска 129, чорна з золотим обводком. В більшому діаметрі ось така мисочка 169. Також є чашечки до них 119. Чашки йдуть ще в різних кольорах. Коврик 60 на 180, 549. Ось такий килимок в'язка 219, 60 на 90 см. Килимок 60 на 90 також 219. 279, 60 на 90, бежевий з коричневим. Можна прикупити ось такі наволочки до килимка 109 гривень, 45 на 45 см. І такого плану 109. З одного боку гладенька, з іншого як килимок. Наволочки весняні з квітами 119. Дуже гарна 169 з вишитими квітами на полотні. 40 на 40 99. Наволочки дуже м'якенькі, приємні, 99, 40 на 40. Приїхали дуже смачні свічки 219. Банка для зберігання печива з вушками зайчика 169 більша, також є менша 129.
Великодній декор, морквинки 4 штуки в упаковці, ціна 49. Великодні яйця писанки 35 гривень. Ось такі яскраві 39. Велике золоте яйце 129. Біле з золотими вушками 129. Декорація 129. Гарні великі білі горшки пластикові для вазону 119. Також ще є в чорному кольорі. Лопатка для торта 49. Щипці кухонні 119. Дві ложки для салату, зараз ціна акційна 69. Ось такі дві ложки металеві 169. Віджимач для лимонів 99. Прес для часника 169. Набір мірних ложок 169. В комплекті 6 штук. Набір мірних чашок 279, в наборі 4 штуки. Кухонна ложка у золоті 209. Підставка для яєць керамічна в білому та чорному кольорі 129 за 2 штуки. Підставка під гаряче дитяча 119. 99. Ось така плетена з білим ободком, також є з чорним. Контейнери для зберігання у чорному металі 279, 19 на 16,5 см. 399 більшого розміру. Килимок для ванної кімнати 149, розмір 40 на 60, кольори в наявності темно-темно-сірий, м'ятний, світло-сірий та смарагдовий. Повідок для собаки 169, 119 повідок. Миска з нержавіючої сталі 129 для корма, 39 пластикова. Іграшка для собаки 119. Іграшка м'яка 399.
Щітка для розчісування тварин 99. Лежак для домашніх тварин 219. Ось такий м'ягенький лежак, ліжко 169. Сумка-переноска 399. Дякую вам за перегляд, дякую вам за ваші вподобайки.